Це сталося навесні у Бахмуті. Він рятував побратима зі скаліченою ногою під обстрілами, навіть не здогадуючись, що й сам вже має поранення. Виходити, кажуть прикордонники, було дуже важко. Наш кореспондент Олександр Кривокульський зустрівся із воїнами.
Прикордонник Іван уже півроку на реабілітації. Його поранило навесні у Бахмуті, коли він разом зі своїм підрозділом боронили місто.
Зі стрілецької зброї кулемет по нас працював, і працювало РПГ, працювало, і артилерія працювала. Ну, чим могли, нас хотіли тим і вибити. Жарко було. Тяжко, але ми тримались. Ми за період часу, що ми були на ділянці, ми ні метра не відступили.
Тоді, каже Іван, тримався на позиції зі скаліченою ногою 2 дні. Вийти не могли, бо росіяни інтенсивно накривали артилерією їхні позиції. Вибратися з-під ворожих обстрілів допоміг побратим Сергій.
Цей момент, ну, мені дуже сильно запам'ятався з тим, що навантаження, бронежилет, рюкзак – це все, що я мав на собі, мені було тяжко виходити.
Я беру на себе рюкзак, зброю, беру його попід руку. Ми йдемо двоє по полю, а то все на виду.
Сергій розповідає, вибратися було важко, доводилося дорогою ховатися від обстрілів.
Так собі думав, що я вже ні мами не побачу, ні дівчини, там, розумієте, ну, такі думки трошки приходили вже в голову. Нога трошки в мене була розпухла, тяжко було йти. Силу волі, коротше, дістав і свого товариша за собою тягнув, плюс ті автомати, ту сумку.
Вони таки врятувалися і обоє вийшли з-під обстрілів. Про те, що Сергія теж поранило, дізнався лише у госпіталі. Каже, їх з Іваном повезли у різні шпиталі.
Його повезли в інакший якийсь напрямок, мене в інакший госпіталь повезли. Так і я дізнався, що в мене поранення, я вже дізнався аж в госпіталі. А так я думав, що в мене просто забій.
Через поранення Іван і Сергій не змогли повернутися на передову та службу не покинули. Обоє працюють на одному із прикордонних пунктів Львівщини. Олександр Кривокульський, Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».